Всім привіт! Звітую, значить, зараз про опалення кондиціонером. Е, значить, справа в тому, що я ще літом встановив кондиціонер з метою не тільки охолоджуватися літом, а й з метою грітися зимою. Це, може, навіть була і більш важлива мета для мене. Справа в тому, що в мене давно електроопалення в квартирі, так, і я ним задоволений, ніякого в мене бажання щось друге робити нема, ну, про дрова навіть мови нема, це вкрай незручно, тим більш в квартиру тягати на другий поверх. Газ, газ можу зробити, в мене газова труба під вікном, я тут один в домі, хто не під'єднаний до газу. Загальний проект я скинувся, а от до квартири так і не провів. Чому? Тому що електрика дуже зручно. Дуже зручно в тому плані, що все можна настроювати, все можна регулювати. Абсолютно точно можна поставити температуру. Так? Не крутити, як на котлі, там двойку, тройку, а просто точно, так, з, там, з точністю до нуль цілих нуль три градуса, по крайній мірі. От, далі можливо вмикати дистанційно, запрограмувати на увімкнення, вимкнення, вмикати, якщо треба, з смартфона. Ну, словом, дуже багато зручностей, і хата сухенька, і все добре. Ну, але, само собою, електрика має один недолік, так, ціна. От, е, тому, оскільки опалювання обходиться явно дорожче, ніж газ, от, а ціни на електрику так само ростуть, хоч і на газ ростуть, але на електрику ростуть, я б сказав, може навіть і швидше. От, хоча в Україні і газ дорогий, от, таку прям великого розбросу між ціною газу і електрики нема, але все-таки електрика процентів на тридцять, мабуть, точно дорожче опалюватись, навіть при самих-самих кращих способах опалення. На даний час найкращим для мене було це інфрачервоні керамічні обігрівачі. Тобто кераміка, от воно дуже добре тримає тепло, тому що в мене трьохтарифний лічильник, коли вмикається зранку на три години і ввечері на дві, воно тримає, ще дотримує те тепло досить добре. Ну і взагалі сухенько, тепленько і порівняно небагато вони їдять електрики. Але, звичайно, неможливо так вижати з методу опалення, тому що більше як кіловат тепла на кіловат електрики воно не дасть. Кондиціонери. Для тих, хто не знає, повідомляю, що вони в нормі дають три кіловати тепла на один кіловат електрики. Як так? Це не значить, що вічний двигун, а смисл такий: з вулиці перекачується тепло в квартиру. Так як, наприклад, в холодильнику, так? Нагрівається задня частина холодильника, там, де компресор і всі ці трубки, в холодильнику холодно. Тут навпаки, вулицю охолоджує, квартиру нагріває, тепло перекачується. От, е, і завдяки тому, що це не буквальний нагрів повітря, а перекачування, так, то ефективність десь один до трьох.
Ну, довго я думав, не один рік, але вирішив все-таки спробувати кондиціонер. Кондиціонер встановив, от, кондиціонер такий, ну, середньої цінової категорії і досить, з досить хороших. Зараз покажу модель на екрані, кому цікаво. От. І зараз кінець лютого я вже можу трошки відзвітувати. Ну, е, да, кондиціонер е, купувався м, з позначкою Arctic, тобто спеціально розрахований саме для зими. От, е, тому що є кондиціонери, які там до, до мінус десять і вже нижче не працюють. Цей розрахований до мінус тридцять, тому ну, до мінус п'ятнадцять він працює, в крайній мірі нижче ще не було, я взагалі не помітив. Гріє все прекрасно. От, зрозуміло, що при мінус тридцять зазначених він вже буде гріти не один до трьох, а один до одного. Тобто він буде постійно намерзати зовнішній той блок, йому треба буде тратити тепло на розморожування самого себе. І він просто тоді починає гріти, гріти те повітря буквальним способом нагріву, так як і будь-який там повітряний конвектор. От. Але м- при температурах там при мінус десять, мінус п'ятнадцять, біля нуля, тим більше, як у нас більшу частину часу, то працює прекрасно. Жарить дуже сильно. Так, я аж жалію, що взяв м, так звану дев'ятку, так, це по об'єму, тому що краще взяв сімку. Ну просто на тому сайті, де купував в той момент сімки, оцеї Arctic не було моделі, я була дев'ятка, ну давайте вже кажу дев'ятку, так, а зараз думаю, треба буде сімку пошукати. Чому? Тому що жарить дуже сильно. В тій кімнаті, де він встановлений, а там якраз у нас ліжко знизу і другий поверх, от, то в тій кімнаті дуже жарко, коли починає гріти. От, особливо дочка спить на другому поверсі, то просто вона спить всю ніч роздіта і все одно їй жарко. От. Дійсно, жарить дуже сильно. Якщо закрити двері між кімнатами, то він так моментально нагріває, нагріває, стає жара, жара, тоді вимикається, так? Охолоджується, охолоджується, знову моментально нагріває, стає жарко, тоді охолоджується, тому що надто маленький об'єм кімнати для нього. Так, він на дві кімнати, на три кімнати спокійно, та дев'ятка може тягнути. От. Ну, але, тим не менше, для двох кімнат непогано. От, двері на кухню переважно розкриті. Ну, тут на кухні в мене розкладне шкаф-ліжко, я тут сплю вночі. От, ну і взагалі щось ходиться, робиться. І вистачає його повністю, ще з великим запасом. Так, ось у мене оцей кондиціонер. Так, в даний момент на двадцять шість градусів поставлений. О, це зима. Вже зараз кінець лютого, і він всю зиму, всю зиму працює і показує свою ефективність. От, значить, Е, що цікаво, коли він на обігрів працює, то він відкривається тільки отак шторки на чуть-чуть вниз. Тобто е, поток повітря йде вверх, а це погано, тому що треба, щоб на низ працював потік повітря. Але я знайшов там на пульті, коли вмикаєш режим турбо, тоді воно розкривається більш донизу, от, і вже повітря йде трохи більш донизу, от, і прогрівається відповідно кімната і, і на дві. От ця одна штуковина на стіні гріє дві кімнати. Так, міг би гріти і три, але їх тільки дві і є. От, цілу зиму, так, це починаючи з десь там скільки з, з кінця вересня, він у нас періодично вмикався і вже працював в режимі обігріву. От, ну і задоволений я ним сто процентів. Так, може навіть е, трошки незадоволений, що він занадто потужний, можна було би слабший брати. Ну, але це інша тема, зараз я про це трошки детальніше розкажу. Стосовно споживання електрики. Значить, зараз я можу за е, листопад, грудень, січень оцінити і порівняно з минулими роками, ну, приблизно, тому що місяці все-таки розрізняються по-різному, тепло і холод було в різні місяці, але я так бачу, що в два рази різниця, вдвічі менше виходить затрат електрики. Чому тільки вдвічі, хтось скаже, обманка? Ні, справа в тому, що електроплита, на якій готується бойлер, так, якісь електрочайники. Е, далі, тут в, кух... в туалеті, в ванні поставлені все-таки невеличкі, але електроконвектори, тому що там двері закриті і туди вже кондиціонер не догріє. Е, в кухні, в самому, так би мовити, дальньому кутку від кондиціонера стоїть теж невеличкий, то інфрачервоний обігрівач на триста ват. Він все-таки майже постійно вмикається, от тому він, тому що от так в самому, самому дальньому кінці не, не вистачає, холоднувато. Я вирішив поставити там, не бу-, я решті для комфорту опалююсь, так? Далі хлів, гараж, теж електрика в погребі під хлівом. Погріб такий промерзаючий, тому там стоїть мілкий, тому там стоїть теж інфрачервоний обігрівач, і він підігріває. Так, періодично вночі особливо вмикається і підігріває. Все це мотає, відповідно, кіловати. Ну і е, в кухні і в спальні в мене стоїть ще тут сімсот ват, там тисяча чотириста ват е, інфрачервоні обігрівачі, які е, до восьми, між сьомою і восьмою годиною ранку і з вечора вмикаються, нагріваються. І коли вимикається все, так зранку є три години, коли дорога електрика на трьохтарифному лічильнику, і ввечері дві години з восьмої по десяту. На ці години вони те тепло віддають накопичене. Ну, тобто, розумієте, в мене нема стопроцентного опалення, так, всієї квартири тільки одним кондиціонером. Там той догрівач, там той, там той, там той. От, а холодильники, чайники, електроплитку теж ніхто нікуди не відміняв.
От, і тому виходить вдвічі, приблизно вдвічі виходить економія. Ну, але якщо порахувати, так, що якщо ти намотуєш там по півтори тисячі кіловат в місяць, от, тут став е, до двох тисяч в морозні місяці намотувалось, так, а тут став намотувати вдвічі менше, навіть в півтори рази менше, це була б велика економія. Можливо, за лютий, за лютий вже такий добре морозний, мінус десять-п'ятнадцять, може і не буде вдвічі, може буде в півтора рази економія, тому що місяць дуже морозний. Але навіть півтора рази це дуже велика, велика сума грошей порівняно із е, іншими методами опалення електричними. І зараз я вже бачу, що в мене ціна на рівні газу, а може навіть і дешевше трохи. При тому, що в мене прям жарко, я не то, що там економлю. От, багато хто економить газом, ну там прям холодно в кімнаті, так прохолодненько, так, йдуть на цілий день на роботу, там вимикаються, ввечері приходять, тільки починають гріти. У мене ні, вони круглодобово все працює, все працює круглодобово, бо дитина мала в хаті, все не вимикається ніколи, хіба як вимкнення електрики, так, вже якісь е- планові в нас зв'язку війною. Оце тоді. Далі я ставив е, ватметр, от, е, і спостерігав, скільки ватт бере. Зазначено, що бере сімсот-вісімсот ватт. Ну, десь так і є, але це в такому середньому режимі. Якщо увімкнений турборежим, так, то при нагріві е, кондиціонер бере під, до півтора кіловата. Друга справа, що він то гріється, то вимикається, щось там бігає, та рідина по трубочках, щось там чебуршить. Але коли включається саме той турборежим і такий нагрів, так, тоді він півтора кіловата бере. Чи це багато? На дві кімнати це геть не багато. Я раніше півтора кіловата, це можна так опалюватись, коли ще не сильні морози, одну кімнату. Ну, кімнати в мене тут шістнадцять і дванадцять квадратів. Одну кімнату півтора кіловата ми ще можна опалювати. От, і то вже як морози, вже буде відчуватися холодок. А щоб дві кімнати гріти півтора кіловатами, навіть якби вони весь час працювали, ну просто нереально. Кондиціонер же гріє, спокійно гріє. Під час морозів він просто вмикається частіше, от, але і, і вмикається, і вимикається. Не весь час він мотає ті півтора кіловата, а так може третю частину часу десь тільки. От, тобто це ну, дуже, дуже малі затрати. От. Ну і питання, задоволений чи ні? Задоволений. Може не за рік, може за два роки він, він затрати всі на електрику відіб'є. Свою ціну він відіб'є. За два роки то точно. От. А ну, що все-таки дорога покупка, так, чи варто. Але плюс при тому літом, так, ми маємо охолодження, бо тут у нас дуже сильна спека, якраз великі вікна, дах над нами, не, опа... не утеплений дах, це все жарить, через вікна зверху жарить, і тут просто в жаркі місяці просто як духовка, так, в червні, в липні, от. А з кондиціонером все розгабон, холодочок, так. Тому користь подвійна, так, но зимою він просто себе окуповує.
Чи варто це купувати, якщо тільки для опалення? Ну, хто зна. Бачите, якщо хата велика, то доведеться кілька кондиціонерів ставити. Або ставити централізований кондиціонер і розводити каналами там по, по різних кімнатах, канали спеціальні під стелею, це десять-п'ятнадцять сантиметрів опускається стеля, розводяться ті канали. І теж дуже дорогий потужний кондиціонер. О, це вже не дешево, так, ставити їх. Такий потужний, розводку цю робити, або два-три на будинок ставити. От, е, ну тут, мені здається, все-таки газ буде оптимально. Але інша справа, що він і не тільки для опалення, а й для охолодження літом. Так, якщо це актуально, якщо хата така, що літом перегрівається, чи квартира, то непогана річ. Ставимо кондиціонер, стараємося купити, щоб він був зимовий саме модель, так, і зимою він себе може дуже капітально окупити. Ну, а у кого як конкретно, справа індивідуальна, може в когось якісь пільгові тарифи, субсидії, так, чи на електрику, чи на газ, чи на що, так, може в когось дуже хороші дров'яні котли, їх це влаштовує. Кожна справа індивідуальна. Я порівняв минулі роки і ці роки, економія вдвічі. Це дуже добре, це для мене дуже добре. А хтось каже, нащо тобі та електрика, провів би газ і не, не морочився. Ну, мене електрика влаштує. Так, кондиціонер, він працює і автоматично, і тримає температуру, правда, не таку вже суперточну, як коли в мене електротаймери на стіні для е, конвекторів чи для цих інфрачервоних обігрівачів, то електротаймери на стіні набагато точніше давали, це і вже так, на градус два точність у нього гуляє, от, але все-таки є. Задав точ-, температуру, воно тримає. Так, перед восьмою годиною вони в мене теж чуть-чуть підігрівають сильніше, все це програмується, от, на смартфоні, просто в додатку, і все, все нормально. От, якщо я десь далеко поїду, я можу виключити на мінімальний режим, та є, є режим підтримки вісім градусів, так, щоб не менше охолоджувалось, і все, він собі буде підтримуватись. Буду їхати по дорозі, я можу за годину, за дві на смартфоні увімкнути, тут на Wi-Fi все під'єднано, він мені включиться, я приїду, у мене вже буде прогріта хата. Чи навпаки літом нажати, він вже попередньо до приїзду вже охолодить, поставить ту температуру, що треба. Ну, з газом такого не зробиш, так? От. Тому електроопалення річ хороша, коли, звичайно, є електрика, а не вирубається постійно. От. А чи потрібна вона конкретно вам? Вирішувати конкретно вам. Кожна своя ситуація. Все, я був радий поділитись, вибачайте, що так довго. Всього хорошого, з вами був Леонід Котвицький.